Розпаковка 12 кілограмів товарів з Піндуодуо. Привіт, я Аня, я твій гід у світ внутрішніх китайських маркетплейсів. Я замовляю з Китаю, а також навчаю цьому інших. Ну що, погнали? Сьогодні в нас буде така тематика, що я показую фото товару і який він прийшов. І це буде як очікування, реальність. І ми подивимось, скільки це коштує і яке воно взагалі по якості. З чого ми почнемо нашу розпаковку? У мене тут реально 12 кілограмів товарів, які я дуже-дуже-дуже чекала. Це залишимо на потім. Так, перший товар, який я замовила, давайте щось таке запаковане. Це ось шкарпеточки. Я взагалі думала, що я замовила різних кольорів, коричневий і так далі. Тут буде фотографія, як вони виглядали на фото і як вони мені прийшли. Я вже одну пару вдягла, і так вони виглядають. Я вам скажу чесно, зараз покажу вам, вони over-over теплі, дуже теплі, і в них нога не пітніє, в них ще є ось такий узорчик. Коштували вони реально дуже-дуже невеликі кошти. І, блін, мені так подобається, як пахнуть нові речі. Якщо вам теж подобається, напишіть в коментарях. Ах, боже. Коротше, цьому я реально ставлю 10 з 10, тому що носочки реально класні. Я вообще, в принципі, на Піндуодуо часто шкарпетки замовляю. Ноги не пітніють. Що у нас тут далі? Я вже розпакувала. Тут прикріплю вам відео. Це такий мішка. Я бачила його в будинку іграшок за 3000 гривень. Ось ця <laughs> штука мені обійшлась в 133 гривні. Вона, коротше, тут на батарейках. Батарейки треба вставити. Батарейок у мене немає, але я вже, користувалася її. Ціна в Україні майже 3000, 2500, 133 гривні. Все так само, воно дихає, тут є музичка, це взагалі... Я реально думала, що це ведмідь, але це видра. Коротше, 133 гривні, і це дуже-дуже класна іграшка, з нею можна поспати. Клас, мені подобається. Наступне, без чого, в принципі, не обійшлось би моє життя. Дуже важлива для мене покупка. Ось фотографія. Та-да-да-да. Да, вам не показалось, це рататуй. Типу, ти вдягаєш його на голову, береш свою чолочку. В цьому мені так комфортно, чолочку тримає. Давайте зараз я все зроблю. Оп. О, ні, пацан, так не пойдет, надо, щоб ти красиво держала. Я вважаю, що це найважливіша покупка, яка потрібна була. Наступне, я замовила іграшку теж для своєї подруги. Щось подібне до тої видри, яку я вам показала, але це ось такий стіч. Він також дихає, в нього також є музика, тут все можна підключити. Ось тут все роздягається. Не знаю, скільки він коштує в Україні, але ціна буде тут, ви побачите. Він трішки дорожче він обійшовся, але <laughs> в зрівнянні з цінами в Україні абсолютно ні. Отакий він м'якенький. Прошу подивитися. Клас. Який у нас наступний лот? Я замовила штани своєму сину. Я їх вже розпакувала, бо мені треба було, щоб він їх приміряв. В чому плюс цих штанів? Ну, по-перше, я купила трішки на розмір більше, а по-друге, просто подивіться, які вони супер теплі. Реально, вони супер теплі, супер модні, я вважаю, з такою якоюсь сімерочкою. Дуже класні. Модні, стильні, молодіжні. Жека зацінив, йому дуже-дуже сильно сподобалось. До речі, оця кофтиночка, яка на мені, що ви бачите, отак.
Вона теж з Pinduoduo. Вона мені дуже сподобалась, бо тут є такий капюшончик, і вона така супер оверсайз. І вона легенька, подивитись, вона супер легенька і супер приємна до тіла, що дуже є великим плюсом. І коштувала вона теж дуже смішних коштів, і вона дуже-дуже легка. Це піжама. У мене така є silver color, срібного кольору, і ось тепер біленька. Oh my God. Тут у нас рубашка. Вона, звісно, пом'ята, але все одно. Це я брала дуже, ну, великий розмір. І ось такі штанці. От вони довгі. До речі, я метр 73, і мені it's okay. Цей розмір і загалом. Я сплю в таких, чесно, офігенно. Класно, мені подобається. За свою ціну і те, що воно дуже легке, і те, що воно коштувало дуже мало. Це супер клас. Мені подобається. Наступне. Давайте отак витащимо. Так, що це? Це світшот. До речі, я не дуже задоволена цим світшотом, але ж треба було, мабуть, нормальний розмір собі підбирати, що дуже важливо, якщо ви не підберете розмір. Це такий тепленький світшот. От він, типу, а-ля фліс. Ну, ні, на флісі, да. І тут написано «Хі». Чому я взяла цей світшот? Не питайте, я не знаю. <laughs> Ну, просто він прикольний. Він не оверсайз, як я хотіла, але він мені по розміру підходить. Він теж дуже легкий. Ну, зараз таскать саме то. Але він дуже такий, типу, прозорий. Прям білий-білий, прозорий. Щось, типу, біленьке під нього вдягати прям клас. Скажу, що я там прям сильно задоволена, що він такий прям як на фото. Ні. Я очікувала трішки кращого, але за свою ціну це просто топ. Що це? Я, до речі, є прикол, типу, я замовляю щось, а потім така, а що я замовляла? Це лосини. І це не просто лосини, це теплі лосини. Вони тут з такою надписю. Вони мені прям сіли ідеально, і вони теж дуже теплі. Зараз на зиму це супер класний варіант. Я не знаю. І мені дуже подобається, що тут не оброблений, ну, типу, умовно не оброблений край. Вони теж недорого коштували відносно для своєї якості. Те, що тут не буде ніяких ні зачіпок і не буде ніяких катишок, це прям класно. Те, що, ти знаєте, в нас в магазинах Інстаграм продають лосини на хутрі, але там не такий матеріал. Якщо ви бачите, він типу як відблискує. Коротше, це дуже крута річ. Цьому точно ставлю 10 із 10. Що у нас наступне? Наступне у нас дуже, дуже, дуже трендовий кардиган. Знаєте, от це довгі, м'які трендові кардигани. Ребята, зараз я прям тут вдягну. Опачки! Якщо ви бачите, То це просто, він такий м'якенький, він такий тепленький, він такий приємний до тіла. У нас такі майже по 2000 продають. Ну, він мені не 2000 коштував вообще. І він прям супер приємний. Його можна і взимку носити, і можна і осінню носити, і взагалі, в принципі, навіть влітку, коли, знаєте, вже холодно. Така універсальна річ, і він такий теплий, що мені хочеться в ньому залишитись. Але це буде негарно. Так, і що у нас наступне? А наступне це, до речі, комплект. Я купляла його під курточку. Придеться рататує снять. Вибач, пацан. Я хочу вам одразу приміряти. Тут буде фотографія, як воно виглядало на моделі. І я скажу чесно, абсолютно ідентично воно виглядає і на мені. Ось така шапочка, вона дуже теж приємна до тіла, дуже м'яка. Пахне. Так, ось так це виглядає. І ще в нас в комплекті тут шарфік. Достатньо довгий, щоб прикрити шию, наприклад, буде холодно. О, мені подобається. Не знаю, як вам, але я прям саме так і хотіла. До речі, всі посилання на ці товари, вони будуть в телеграм-каналі, ссылка під цим відео. Що у нас наступне? Хочу вам показати реально прикольний товар, який я замовила. Це я замовила собі і оригінальні уги. Ну як оригінальні? Я замовила уги з Вічату, а також я замовила типу капці. Ось так це виглядає. Я вам чесно скажу, я вже в них ходила. <laughs> Це так я в упаковку засунула, щоб вам показати. От, так вони виглядали на фото, і так вони виглядають в житті. Ідеально. Звісно, типу, це не уги, нічого такого, але коли ти засовуєш в них свою ножку, боже, це такий кайф! Я вам не передам. Копійки коштували, а зручності, типу, знаєте, вийти там в магазин чи щось подібне, просто уйма. І я дуже задоволена цим товаром, тут що ще написано. Коротше, це типу китайський бренд, вони їх виготовлюють, і тут просто цього пушка-мішка очень много. Це теж рекомендую, хто хоче там в магазин, гоцить. Це все ідеальний варіант. Наступне — це дитячі шкарпетки. Я часто замовляю там і білизну. Дійсно, треба, правда, пошукати, щоб гарний був склад. Але ж у нас же є очі, і ми все можемо зробити. Навіть якщо там китайські іерогліфи, повірте мені, це не проблема, і можна обрати дійсно гарну якість. Просто треба вміти як. Якщо, до речі, ви хочете теж навчитися замовляти з Китаю, пишіть мені в інстаграм слово Китай, я вам надішлю безкоштовний урок, і в мене є курс навчання, на якому вже дівчата, хлопці купляють собі дуже вигідно, і ви теж можете цьому навчитися. А ми йдемо далі. Це, коротше, такі шкарпетки для малого. Вони супер овер-овер теплі. Мені подобається, що вони дуже гарно тягнуться, що і вшир, і ну, в довжину. Типу, йому ногу передавлювати не буде. І на зиму там навіть умовно вдягнув кросівки, коли така погода без снігу. І все. Клас. Я взяла і коричневі, білі, і блакитні. Коротше, носочки ставлю топ. У нас <laughs> всі шкарпетки з Pinduoduo. Наступне, це, до речі, дуже крутий лот. Я його купила не на Pinduoduo, це було на сайті 1688. Хто не знає, сайт 1688 – це оптовий сайт, але на ньому також можна купляти у розницю. Але у мене таки получився міні-опт, тому що я замовила собі 18 комплектів білизни. Мені дуже подобається білизна. Така, знаєте, топ. Я вам зараз покажу. Коротше, отакий топ і такі самі труси. Тут ще чашки йдуть, але я без чашок ношу, мені так зручніше. Отакий комплект. І їх у мене 18 штук. Блакитний, сірий, сірий, червоний ще один, бордовий, какой-то ще, чорний, білий, ще сірий, коричневий, чорний, зелений, ще біленький і бежевий. Дуже такий приємний колір. А, і ще якийсь, типу, коричневий, ще одної коричневий. Наче так, я замовляла, здається, чи то 14 комплектів, мені прислали 18. Спасибо, китайся. Сі-сі. От так, наче вони кажуть. А цих 18 комплектів мені, я думаю, вистачить кожен день. Тобто, якщо кожного дня буду носити, то мені на 18 днів вистачить. Це дуже зручно, тому що, здається, вийшло 825 гривень за ці комплекти, і доставка там теж вийшла небагато. Коротше, собівартість одного комплекту мені вийшла 130 гривень, десь так, 130 гривень. Їх, до речі, на наших інстаграм-магазинах від 350 продають. А я знаю, як купити ще дешевше, тому це дуже класний варіант. Наступний лот – це комплект шапка і шарф для мого сина. Я чомусь в цьому році вирішила йому купу шапок і шарфів позамовляти. Тут написано Бостон. Міряти не буду, але ж ви бачите. Дуже гарно. Ну, в принципі, як на фотографії було, так воно виглядає і в житті. Чорний, гарний колір. Воно таке м'якеньке до тіла. У нього така схожий є варіант в бежевому кольорі. Клас. І ціна дуже-дуже мене порадувала. Наступне. Так, що це у нас? Це у нас теж худі. Зараз розпаковуємо. Це такий, типу, знаєте, бачите, я дуже люблю сіре, воно щось <laughs> дуже схоже між собою. Це, типу, сіра кофточка, але вона не зіпка, як у мене, а отут, типу, розтягається, отак, і все. Ну, матеріал такий дуже легенький. Я не скажу, що я це брала на зиму, але я і взимку це ношу, бо у мене дуже теплий пуховик. Мені дуже-дуже подобається. Якщо ви побачите, що було, ну, типу, на фотографії і те, що прийшло, дуже схоже. Тобто один в один. Я, в принципі, і думала, що воно так буде виглядати. Мені подобається. Так, наступне це у нас кепка. Це, на самом деле, був пробний, я замовляла з Ведіану, це теж китайський маркетплейс. Я його на навчанні не даю, але я вирішила там замовити кепочку, це типа кепочка поло. Ну, нічого так. Я, до речі, дуже люблю кепочки. Вони мені здається, пасують. Якщо ви теж так думаєте, напишіть да чи ні. Напишіть. Тут, до речі, постійно мені якісь коментарі пишуть, що я якась больна, неадекватна. Ребят, Ну, я знаю. <laughs> Так, наступний лот — це шкарпетки Nike. Я не вперше вже там замовляю. Навіть зараз, якщо ви бачите, я сижу в цих шкарпетках. О, о. І мені дуже подобається, чоловіку теж дуже подобається. Ну, нормальна якість, типу, легенькі, класні носочки для спорту. Не скажу, що там є різниця очікування реальність. Все круто, мені подобається. Такі в нас теж бариги продають, а я сама як барига. І ще одна упаковка носочків. Це все туди ж. Ходить останній лот, залишився. Дуже, кстати, дуже класний. Я замовила собі угі, угі по-нашому, да? І замовила до них такі шкарпеточки. По поводу очікування реальність, давайте вам біленькі покажу. Які вони були на фото, такі вони і, в принципі, є в реальності. Такі вони є в реальності. Тут є такий логотипчик, дивимося, АК. От, типу, коли їх носиш з цими короткими, і типу в тебе тут написано АК. Я купила біленькі, коричневі і чорні. Вони теж щось там в панти вийшли мені, але вони такі приємні. Я буду носити їх 100%, навіть з тими коричневими. А всі посилання, нагадую, я залишаю в своєму телеграмі, ви можете перейти і подивитись. Якщо ще не вмієте замовляти з Китаю, пишіть мені в інстаграм, підписуйтесь, там я часто виставляю дуже корисні відео стосовно як замовляти з Китаю, чому це вигідно і чому це вам потрібно <laughs> або не потрібно. Вже кожен сам для себе вирішує. І також в мене є навчання в записі, і якщо ви хочете навчитися і не витрачати купу свого часу для того, щоб розібратися в цьому всьому, у мене дуже структурований курс. Я вам, до речі, дуже раджу, тому що я на своєму особистому досвіді його зробила, типу, не те, щоб, знаєте, гамно якесь продати вам. Ні. І я хочу саме навчити людину. І останній лот, який я дуже чекала, це пуховік. Во. Коротше, буду зараз вам показувати. Звісно, він зараз виглядає не дуже, тому що він такий сплюснутий відносно був в пакеті. Вони класно їх пакують, типу як вакуумують, що ли, і тоді він займає в коробці набагато менше місця. Я хотіла, щоб тут було з таким коричневим. Це такий більше молочний колір, дуже класно наповнений пуховик. Він коштував, я не згадаю, але мені здається, гривень 600. 600 гривень цей пуховик. Давайте я його вдягну, щоб ви просто побачили, як він на мені виглядає. О! Він досить буде теплий, дуже великий капюшон, який закриє вас від вітру. Тут можна регулювати, знизу також є регулювання, там бірка бренду. Він теплий, скажу чесно, я вже зараз вдягла його, мені вже дуже тепло, я аж почервоніла. Тому що ви такі гарні мене дивитесь. Спасибо, до речі, що дивитесь, для мене це дуже важливо. Чисто one love на все життя. Тому що YouTube для мене завжди був такою, знаєте, платформою незрозумілою. Я зазвичай в інстаграмі відео виставляла, але мені і тут подобається. Правда, коментарі пишіть погані. Ви або не пишіть, або пишіть щось хороше, <laughs> щоб мені було приємно.
<laughs> Ладно. На цьому, в принципі, наша розпаковка і закінчується. Напишіть в коментарях, що вам більше сподобалось, якщо щось сподобалось, в принципі. До речі, мені ще прийшла посилка з WeChat. Якщо вам буде її цікаво подивитися, що саме я замовила, це копії брендів, то дайте знати мені. Я обов'язково для вас її зніму. Ну, а на цьому все. Я сподіваюсь, вам було цікаво дивитися. Я кажу вам до зустрічі. Всі посилання на мої соціальні мережі, Телеграм, Інстаграм і TikTok будуть в описі до відео. Ну, а я кажу вам до зустрічі і па-па!